Наш син б'є дітей в садочку, і йдеться мова не про якісь там штурханці, про те, що там діти між собою почубились, а він прям реально, регулярно, часто і сильно б'є дітей. Ось, і я хочу розповісти сьогодні вам про те, як ми займаємося цим питанням, як вирішили це все врегульовувати, взагалі, як це все відбувається, тому що я думаю, що або у вас є така дитина, <laughs> або, можливо, у вас колись буде дитина, або, можливо, у вас є там одногрупники дитини, котрі отак себе поводять. І сподіваюся, що це відео буде вам корисне. Не знаю, чи втиснусь в одне відео, тому що інформації багато, але розказую, як воно є. Все поступово. Отже, почалось все десь на початку літа. Мені почала говорити вихователька, щось Вовчик почав оце трошечки битися. А до того він просто бусічка-пусічка. Я пам'ятаю, прийшла в садочок і перший день я дивлюсь, дівчинка вирвала в нього просто автобус, і він стоїть так дивиться на мене, думаю, що робити? Він підійшов неї забрати, що з нього не вийшло. Я така думаю, капут, от просто його буду всі ображати, це, це жесть, я реально розстроїлась. А, але думаю, ок. Ось, він прийшов в садочок, йому було рік і десять. Потім, виходить, влітку йому вже було два роки десь і два місяці орієнтовно, так? І оце почало говорити, що він почав битися. Ну, на це особливо прям аж так не зважало, тому що він був досить маленький, можливо, не так сильно бив, можливо, не так часто. Ну, якось це так, знаєте. І чому так, власне, затягнуло, що от прям серйозно почала цим зараз займатися? Тому що тоді ми вдома говорили, ми багато говорили, я там спілкувалася з однією психологиною, трішечки так, знаєте, ну, так, якось це було, і ну, переросте, переросте. Тому що я запитувала мами, запитувала виховательок, і думки насправді різнились. Тобто дехто говорив, що да, Вовка, ну, якби трохи лупашиться, а дехто говорив, а, та, все нормально, переросте. Ну і, звісно, я, як мама, котра любить свою бусічку, ми його, звісно, любимо не менше від цього. Думаю, ну, справді, може, я там сама себе накручую. Думаю, окей, я сказала, підняла це питання на зборах, і, власне, ми домовились з засновницею садка, що якщо щось буде прям вже критичне, де потрібно нам буде вмішатись, якщо не зможуть виховательки врегулювати це питання, то нехай мені кажуть. І я видихнула. Ладно, продовжу в наступному <laughs> відео вже.